Так, всім вітання. Ну, я зразу хочу перепросити, що, бачите, нічний час, ну, але тим не менше, я хочу <laughs> зробити відео, тому що, ну, я, я реально, я не можу, ну, не, не, як то кажуть, не пройти тут цю тему, тому що е, зараз багато хто, опять же, далі, то розумієте, оцей хайп іде на цьому, е, що, що мені не подобається в Канаді, ну і пішло-поїхало. Так от, е, я сижу і диву даюся. Люди, вибираючи самі дорогі міста Канади, де треба мати, ну, багато грошей, щоб жити, приїжджаючи туди, роблять відео таке, що, мов, боже, як тут все дорого. Ну, мені здається, що в будь-якій країні, якщо жити в центральних містах цих країн, вони завжди будуть дорогими. І це, ну, це нормально. Тобто, я не розумію просто самої суті, от смислу вашого меседжу, коли ви несете його. Ви кажете про те, що ви, ви живете в самому дорогому місті Канади і кажете, тут курче дорого. Реально, тут дорого. І тут не буде ніколи дешевше. І ви тут будете своєю зарплатою, ну, на самому нижчому рівні, тому що ви будете копійки заробляти. Ну, я не розумію. Слухайте, для цього, ну, тобто, я вибрав чому взагалі ту всю ситуацію, де я живу. Тому що мені моїх заробітків хватає жити нормально, власне, в цьому регіоні. Власне, це все утримувати мені достатньо. Якщо б ми з сім'єю вибрали би велике місто, нам би просто катастрофічно не, не хватало би грошей. І я це знаю на сто процентів. Розумієте? Дальше. Всі, опять же, тема наркоманів. Народ. Ну тут дозволен наркотик, розумієте? Ви від того нікуди не дінетеся. Це, це, це треба просто змиритися. По-друге, ви мені скажіть, скільки ви будете часу проводити в оцих районах, там, де наркомани, скажімо, є? Ну скільки часу? Я вам ще раз можу сказати, навіть в Монктоні є так само, де місця, де тусуються наркомани. Ну я їх бачив за весь той час, розумієте, не знаю, там, ну може раз десь там машиною проїжджав. Я в основному там не їжджу навіть. Ну нема, нема потреби так само. А якщо, ні, ну само собою, якщо би я хотів вишукувати якісь місця, щоб от піти, знаєте, конкретно, щоб вам показати, от бачите, от дивіться, от тут наркоманьйо, от бачите, як тут, от яка то стрьомна Канада. А люди на цьому хайпують, а ви сидите, дивитеся і думаєте, да, блін, оце отстой. А я ж тут думав, оце, блін, я так думав, що це така класна країна, а це, виходить, це взагалі якісь гадюшні. Ну, це неправильно, я вам, на, я вам на повному серйозі говорю, це неправильно.
Чим більше якогось негативу, знаєте, вливається, тобто, е, тим, ну, тим, от мені просто завжди цікаво, що людина візьме від цього відео. От вона подивиться оце відео, да? Вона почує, то погано, то погано, то погано, то погано. Що от є там якісь певні ма-, я вам ще раз скажу, а я вам скажу, нічого поганого немає. Якщо дорого, я піду в Долараму. Ну, на повному серйозі, <clears throat> там самі дешеві ціни. І там можна їсти купити, і ще щось, ще щось купити, розумієте? Тобто я вже знаю, де зекономити. І не треба, да, якщо я захочу піти в якийсь дорогий супермаркет, само собою я багато заплачу. Але я можу зекономити на тому, тому не є все так однозначно. І не треба міряти всю Канаду по великих містах. Це є великі міста, це є мегаполіси, де проживають мільйони людей, розумієте, мільйони. І казати, що це Канада, це не є Канада. Канада, от, ото ліси, де, ну, озера, там все, що хочете, це є Канада. А великі міста — це є просто великі міста зі своїми всіма недоліками, з плюсами, мінусами, з, ну, я ще раз говорю, як це не буде банально від мене звучати, але у цій пісні, яка співалася, що Москва слізам не вірить, от дійсно, великі міста в сльози не вірять. Все, крапка. Ви повинні, якщо ви вибираєте велике місто, ви повинні бути настроєні на те, що ви будете тут зубами вигризати і лізти вверх, щоб піднятися по тому щаблі, щоб заробити. Тому що в великому місті дуже тяжко жити, дивлячись на те, що навколо люди мають, а ти навіть близько не можеш то собі отримати. І це є факт. Він завжди буде лишатися фактом, розумієте? Людина така створіння, що їй дуже важливо, що навколо відбувається. І якщо навколо вашому оточують е, хороші машини, хороше взуття, хороші ресторани, ви теж хочете ці ресторани, ви теж, а ви не можете собі дозволити. Це вас буде просто знищувати на сто процентів. Тому великі міста, вони завжди як піднімали людей, так і опускали людей, розбивали повністю. І це треба розуміти. Ну, це все дуже просто. Тому я вас дуже прошу, ви коли слухаєте, не, не беріть це все власне до себе, не прикладайте. Це не є ваша історія. Я можу приїхати, я можу сказати, що от сидячи в Торонто, там проїжджаючи, там чи околиці Онтаріо, там є будинки, які коштують, я більше чим впевнений, мільйони, мільйони вони коштують, розумієте? Але в тому, що я приїжджаю, я нічого не бачу там такого надзвичайного, розумієте? Нічого, повністю все це саме. Ця сама Канада, що я приїхав назад, вернувся в свій Нью-Брансвік, і я получив той самий, розумієте? Я получив той самий магазин, я все получив то саме. Нема сенсу переплачувати за то, що ви можете отримати. Тому завжди підходьте з Правильним вибором місця, де ви будете хочете починати своє життя. Велике місто потребує великих грошей. І це було, буде і ніколи це не поміняється. В великому місті дуже тяжко себе знайти. Людям особисто, які не є ще молодими і не є такими, ну, на велике місто потребує тьму, тьмущу енергії. Воно просто повинно вас, розумієте, вас розпирати. Ви повинні зранку вставати, там, не знаю, п'ятій ранку, як знаєте, як цей закручений механізм, і до самого вечора. Та-та-та-та-та, товчися. Це дуже тяжко. Не кожна людина собі, ну, може жити в такому ритмі. Є люди, які дійсно вони можуть, і вони це вижимають. Но не кожна людина. Тому, тому я вам ще раз говорю, думайте, думайте, завжди думайте, мої шановні. Якщо ви будете думати, все у вас буде класно і все у вас буде супер. Тому до всього вам найкращого, до нових зустрічей. Надіюся, що це відео буде для вас корисним. Ще раз вибачаюся, що в мене зараз тут ніч, але це така тема, яка мене дійсно завжди, вона мене просто, знаєте, я тільки коли чую, що мені не подобається в Канаді, мене зразу починає чотири-три місяці, народ, за три-чотири місяці. Якщо знімати, почати відео, я би взагалі вам говорив про один негатив Канади, розумієте? Тому що це є перші самі тяжкі часи, коли ти стресуєш і ти до кінця не розумієш самої тут політики, як тут все організовано, як воно тут крутиться, як воно все. І це сто процентів хибна думка, навіть двісті. Ви, коли заряджаєтеся от цією негативною такою, знаєте, думкою, що от, ну, все не так, і то не так, і то не так, і то. Вам тяжко рухатися вперед, ви починаєте буксувати на місці, ви, ви себе починаєте просто так настільки на, навантажувати от цією такою непотрібною інформацією, і ви думаєте, боже мій, оце капець, коротше, оце я попав, що я сюди приперся, та в мене вроді все було. Але це опять це є фокуси вашого е, розуму. Він просто вам знаходить, де вам легше було. І він вам підсуває то, щоб ви, як знаєте, знімає, е, робить бар'єр вашому організму, щоб він себе не знищував, розумієте? Він вам дає таку, знаєте, обманочку таку, і ви думаєте, боже, як там добре було. Але коли ви вернетеся до самих істоків, ви побачите, що на любому місці, в якому вам потім вже було добре, завжди було спочатку тяжко. І ви це повинні пам'ятати. Тому не слухайте дурниць, розумієте, які стараються вам внести зараз тьма тьмуща людей, які тільки поприїжджали і починають розказувати. Це не так, це не так, і то дорого, і то, і п'яте, і все, і все, і все, і все. Якщо ви візьмете Саму просту річ. Проведете для себе аналіз, візьмете, зберете всі свої доходи, які ви заробляєте. Подивитеся, скільки коштує продукти, як в тому місці, де ви живете. Співставите зарплату, то все, і ви поймете, що воно, в принципі, все на одне виходить. Є десь чуть-чуть плюси, а є десь чуть-чуть мінуси. Але не більше, тому що так створена економіка в будь-якій країні. Вона по-інакшому не може рухатися. Повинна бути оця золота серединка. Так само і вона тут, в Канаді, та знаходиться. Власне, ця золота серединка, яка допоможе вам, розумієте, в майбутньому потім встати на ноги. От так воно працює, по-інакшому не буде. Тому я бажаю всім успіхів і не слухайте дурниць. Слухайте тільки то, що ви рахуєте за правильним, тобто, що вас буде мотивувати, а все остальне це є дурниці. Всього найкращого. Лишайтесь на нашому каналі, підписуйтеся і дякую за коменти.